Схоже, що через дефіцит кадрових військових для поповнення бойових втрат росіяни вербують нелегальних мігрантів із фінського кордону на війну проти України.
Секрету вам скажу. Да.
За інформацією російської служби бі бі сі із посиланням на втікача із Сомалі, з окупаційною армією вже заключили контракт дванадцять затриманих іноземців із Сомалі, Куби та Об'єднаних Арабських Еміратів. Точні положення договору завербованим невідомі, оскільки документ виключно російською мовою, а її вони не знають. Однак на словах їм пропонують рік попрацювати на державу, отримуючи гарну зарплатню і медицину без вигнання з країни-агресорки та заборони виїзду із неї.
Да, мы делаем это.
Минулого року Пе Ве Ка Вагнера, сумнозвісного путінського прихвостня, терориста Пригожина, вербувала для участі у війні проти України сирійців, адже тоді Путін підписав указ про спрощену процедуру отримання громадянства іноземцям, які братимуть участь у так званій спецоперації на території чужої країни. Мінімум двісті п'ятдесят чотири іноземця загинули в боях проти України в складі російської армії, серед загиблих громадяни Іраку, Непалу, Замбії і Таджикистану.
Поэтому прошу почтить память погибших минутой молчания.